Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Іграшки» вашій увазі пропонуємо конструктор Мілітарі. Зараз більш детальніше його розглянемо. Конструктор зберігається у пластиковому боксі, деталі металеві, бачимо, є колеса, різні пластини, є болтики, гаєчки, за допомогою яких можна ці пластини скручувати. Ось бачимо різні пластини, вони є різного кольору, кутики, з'єднувачі. Також є інструмент, який допоможе з'єднати деталі за допомогою болтиків та гвинтиків між собою. Такий конструктор розвиває моторику, уяву та мислення ваших дітей.